десятого жовтня Росія здійснила масований ракетний обстріл. Уперше після двадцять четвертого лютого обстріл був настільки масштабним. Ворог випустив по території України вісімдесят чотири крилаті ракети та двадцять чотири безпілотники. Внаслідок ударів тоді загинуло чотирнадцять людей та дев'яносто сім були поранені. Крім того, що росіяни пошкодили енергетичну інфраструктуру, одна з ракет у Києві влучила в дитячий майданчик у парку Шевченка, інша на перехрестя бульвару Шевченка та вулиці Володимирської. Вибухові хвилі пошкодили низку закладів культури та освіти, музеї, навчальні заклади, ресторани, галереї, лікарні, Міністерство освіти, будинок вчителя та захисну конструкцію навколо пам'ятника Михайлу Грушевському. Команда «Суспільне культура» відзняла документальний фільм про події першого обстрілу десятого жовтня із промовистою назвою «Відсіч десятого десятого. Як українська культура перемагає російські ракети». Для проєкту режисери збирали інформацію про наслідки ударів, розбиралися, чому росіянам важливо влучати саме в заклади освіти та культури, та аналізували реакцію українців. Документальний фільм уже є на ютуб-каналі «Суспільне культура», а зараз про його створення маю змогу спілкуватися з режисеркою Надією Миколаєнко. Добрий вечір. Надю, почнімо.
Добрий вечір усім зі святом.
Добрий вечір. Почнімо з головного. Провівши всю цю фактично дослідницьку роботу, зібравши всю інформацію, ви маєте наразі, чи маєте, вірніше, ви наразі висновок, така кількість культурних об'єктів була пошкоджена обстрілами десятого жовтня. Навмисне чи випадково?
Ми ніколи не можемо знати, що в голові у нашого ворога, так? І у фільмі ми шукаємо відповідь на це запитання разом з військовим експертом Сергієм Кузаном та істориком Олександром Палієм. І я їм довіряю і схиляюся також до думки, яку вони озвучують, що все-таки задум, скоріш за все, у росіян такий був.
Окрім експертів, яких ви щойно назвали, і архітектора, і історика, і військового, у фільмі присутній наратор. Головним героєм став редактор Юрій Марченко. Він виріс у Шевченківському районі Києва, де і сталися основні влучання ракет десятого жовтня. Розкажіть, будь ласка, про історію Юри більше тим, хто ще не бачив фільму.
Історія Юри десятого жовтня його ранку сталася, ну, кращою, ніж мала можливо бути, тому що він мав якраз того ранку бігати парком Шевченка і, на щастя, лишився вдома. І ці обстріли так не застали його в парку, але тим не менше ну, дозволили понервувати і пошкодили багато об'єктів, які для нього дуже дорогі, так само, як для багатьох містян.
Так, і озвучені думки Юрія, звичайно, у фільмі теж викликають, спонукають замислитися. А, крім героїв, я знаю, що також є невипадковими локації у фільмі. Це установи, які були пошкоджені внаслідок масованого ракетного удару. Однак, зображаючи саме пошкоджений природничий, музей Ханенків та інші локації, ви, я так підозрюю, мислили значно масштабніше. А що ви хотіли донести глядачеві на прикладі цих пошкоджених культурних установ?
Я хотіла донести, що ці команди цих установ, так, бо установа – це завжди люди, які роблять свою роботу, так, і команди цих установ впоралися з наслідками обстрілу, і це так, це не тільки музей Ханенків, не лише музей природничий, а також корпуси університету Шевченка, бібліотека Максимовича, навколо багато галерей, інших музеїв і по всій Україні насправді так, команди і люди справляються з наслідками цих обстрілів, і це найголовніше, тому що е, класна ідея у тому, що Збройні сили України – це не лише так військові, а це кожен з нас, тому що ми, на жаль, є об'єктом, який хоче вразити Росія, і ми повинні з цим боротися і цьому протистояти. Тому відсіч десять десять – це і про наші неймовірні, наших військових, а й про всіх цивільних, які щодня так бережуть наші міста, бережуть наше життя, відновлюють електросистему, забезпечують е, все для нашого комфорту і для збереження нашої культури.
А, Надю, лише вчора ми знову пережили чергові обстріли критичної інфраструктури України і, зокрема, Київщини. А, скажіть, будь ласка, коротко глядачам, чому такі документальні проєкти, ось як ваш, зараз на часі, і навіщо нам дивитися, зокрема, ваш фільм, коли ми і так бачимо і проживаємо це все в реальному житті?
Щоби пам'ятати, що ми здатні все це пережити, і якщо Росія намагається знищити нас і нашу культуру вже не перше століття, і наші предки з цим справлялися і вижили, то ми також зможемо, так? І ми переконуємося у цьому кожного дня, і ми переживемо цю зиму, це напевно, і будемо жити ще довго та існувати щасливо.
Дякую вам за ці слова і за вашу працю. Я спілкувалася з режисеркою Надою Миколаєнко про документальний фільм Суспільного «Культура. Відсіч десять десять. Як українська культура перемагає російські ракети».